Всім привіт! Ми вже вдома. Хочу зробити такий обзор Renault Megane, якого ми пригнали з Нідерландів. Авто вже розмитнене, сертифіковане, готове до постановки на облік. Автомобіль у нас в продажі. Кого цікавить, телефонуйте, питайте. Зроблю короткий огляд автомобіля. Нагадую, автомобіль 2012 року, 1,5 дизель, на Bose комплектації. На таких от легкосплавних дисках гарних. Має гарну зимову резину. Будь ласка. Автомобіль без жодного підкрасу. Немає автомобіля ні царапин, ні сколів глибоких нема. І ні одна деталь автомобіля не фарбована. Автомобіль йде у нас без панорами. Хтось хоче з панорамою, хтось хоче без панорами. Нагадую, 2012 рік, 1,5 дизель, 81 кВт. Зараз вам покажу салон машини. Будь ласка. Такі от водій, пасажирське сидіння. В такому стані. Коврики є, карти, кнопки, ніде нічого не затерто. Ручка, подивіться, будь ласка, в якому стані. Електроручник, підлокітник, керування мультимедією, навігацією, кнопка старт-стоп, вільні руки. Тут, будь ласка, круїз-контроль, старт-стоп, фари вверх-вниз, яскравість приборів. Автомобіль у нас 217 тисяч має. Я вам покажу. Будь ласка, 218. Тут, будь ласка, дивіться, які кнопки. Автомобіль обслужений на 205 тисяч. Водійське сидіння в такому стані. Автомобіль має сервісну книгу, два ключа. Зайдемо на задній ряд. Має на вікнах такі от сіточки від сонця. Що дуже гарно. Кнопки, ручки, задній ряд, потолок. Автомобіль в дуже гарному стані, збережений, доглянутий.
З цієї сторони покажу вам резину. Диски так само, це дуже болото. Перейдемо до багажного відділення. Бачите, вже є номера, автомобіль розмитнений повністю. У нас таке от багажне відділення. Дуже охайне, чистеньке, має шторку, має запаску. Запаска нова, будь ласка, ні разу не доставалася. Нагадую, автомобіль в рідній фарбі повністю, в чорному кольорі, гарному. Має складання вікон, ну, є все, що є в Bose, ну, крім панорами. Парктроніки передні, задні, перед, зад, протитуманні фари, LED світ, LED підсвітка денного, денні ходові огні. Все є в автомобілі, що потрібно, крім панорами. Ще зайдемо з тієї сторони, вам покажу. Задній ряд. Тут дивіться, так само має сіточку, кнопочки, карти в якому стані, дивіться. Тут так само дуже гарно виглядає автомобіль. І нагадую, без єдиного підкрасу. Без єдиного. Будь ласка. Дуже гарне сидіння, що водительське, що пасажирське. Є сервісні, всі відмітки є. То, будь ласка. От є все. На 178. А, на 178 записано. От від початку. Сервісно є, все є. Так що, кого цікавить, Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Нагадую, займаюся автопригоном автомобілів з Голландії, Швейцарії. Телефонуйте, запитуйте, робіть. Приїжджайте, робіть тест-драйв, замовляйте автомобілі, приженемо, підберемо для вас автомобіль. Мене звати Ігор. Мій номер телефону 067 83 33 818. Всім до зустрічі, гарного вам всім дня, мирного неба. До побачення.